Тася. Тася, ку-ку. Ти вже лапки помив? Ой. Ой. Домашній улюбленець. Підстрижений. Підстрижена гарнюня. Що ж там ото на лапках таке? Що там на лапках?
Плохо помыли.
Плохо вимили? Та ти що? Як їх можна не любити? А ти на ручки хочеш?
Иди бери.
Та що ж там десь сім'я ще залишилось? На ручки хочеш? Чудо моє. Іде, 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 іде. Оце таке. Це у нас прелюдія. Да? То у нас прелюдія. Ну йди на ручки, іди, іди, іди на ручки. Хоче Тасік на ручки. Отак хоче на ручки. Ой, як він любить на ручки, щоб його брали. Ой, як хоче він на ручки. Мій зайчик. Скажи, і мене тільки, скажи, названня собака. А так скажи я, маленька дитина в домі. Отакий, хоч він уже і старенький хлопчик, але все ж таки поведінка, як у малої собачки. Як у цуценятки, да. Скажи, вона, бачите, яка в мене борода сіда вже? Я вже, скажи, як ото Карлсон. Мужчина. Та? Та, скажи, отакий. За вушками чухайте мене, я буду хрюкать. Отак от, ой, яке задоволення, ой, яке задоволення, як йому так чухають, ой, як він так любить, ой, як він отак любить, отак любить, отак, отак. А ще Тайсен пропонує зацінити його нову зачіску. Його нещодавно водили до перукаря, і перукар зробив його от таким красивим. І він каже, дивіться, дивіться, яке в мене пузіко гарненьке, які в мене лапки гарненькі, який в мене манікюр. Ну, не нафарбований, але все рівно гарний. Так, Тасюнь? А ну-ка, може ж ти ще й встанеш, покажеш, як ти... Ні, каже, ні. Гладьте мене, чухайте мені животика. Отак він любить.
Да, Тася, ну, як ти любиш? Отак. Отак він любить. Отак любить мій маленький любчик. Отакий. Отак вигибається. А що ж ви думаєте? Лапки коротенькі? Лапки наші коротенькі, спинка в нього зморюється нести свою тушку отаку. Тато каже, що він товстий. Скажи, ні, я не товстий, я гарнюнька. Скажи, в мене тут можна прощупати реберця. Якщо можна прощупати реберця, то означає, що зайвої ваги в мене немає. Так? Він трохи вологий, бо прийшов з вулиці, його покупали, пузіко покупали, спинку йому ніхто не змочував. А от пузіка то треба змочувати, щоб вибрати усе насіннячко з трави, яке зараз квітне, і воно потім висихає і встряє отак, устюки ми їх називаємо, встряє йому у тільце і потім гниє. Тому ось іще знайшла. Ось бачите, отака гідота. Це справжній ворог нашого Стасіка. Да, Тасюш? Лапки треба передивлятися. Між пальчиками отут треба шукати, щоб, не дай Боже, бо ті лапки бідненькі за все його життя вже різані, перерізані. А що ж воно встряє, тоді там гниє, воно нагниває, він ходити не може, то приходиться потім іти до лікаря. Да? Зайчик, ти мій красуня? Вирішила зайнятися пересадкою рослин. Розстілила газету, приготувала кору, оприскувачі. А тут прийшов Тасюня. Мало того, що він приніс свій кусминчик сиру, так він вклався на цю газету. Так, Тасюня, ти в мене зайчик, він сьогодні в гуморі, в гарному гуморі. А знаєте чому? Тому що у нього сьогодні на сніданок була улюблена їжа. То курка. Він дуже-дуже любить курку. Кісточок йому ніхто не дає, лише тато. Пожує, пожує йому м'які частини кісточки і дає. І він такий щасливий. Таська, Тасюш, Тасюш, Анну, передай привіт. Скажи привіт-привіт, ми з України.
Тасюнь, скажи всім привіт. Тасінька, ти що, засоромився? Та ти що, моя кицюня, ніхто не займе твого місця, ніхто. Ти вже його окупував. Все. Прийдеться мамі нести іншу газету. Так? Каже, мамо, неси іншу газету. Тут Стасік лежить. Кіця, отак, отак, от, да. Ану, повітряний поцілунок. Тасюнь, ану, всім-всім, та ти що, отак. До речі, шмат сиру виявився дуже завеликим для нашого царьониша. Да, Тасюнь? Стася, сирочок як треба давати? Отак, маленькими кусочками.
Шматочок.
Коли воно для нього дуже смачно, то він отак плямкає. От лодирь, нічого не хоче гризти сам. Таська, ну що, я он газетку вже свою принесла іншу? Ні? Ти залишаєшся тут, на своїй газетці? Ну тоді давай, скажи всім. Привіт, Тайсон. Тайсон, привіт із України. Скажи, слава Україні. Ану, то хвостик каже, слава Україні. Героям слава. Слава нації і смерть нашим клятим ворогам. Я так сказала, Тайсон? Тайсон, я правильно сказала? Каже так. Всім пока.